Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Велике дякую, ви дуже круті, ви молодці. І я бажаю, щоб якомога скоріше ви повернулись додому, до своїх близьких, до своїх рідних, щоб вас зустрічали. Ми будемо дуже раді вас бачити вдома живими, здоровими і усміхненими. Перемоги нам!
Я Україна, незалежна, вільна. І я ще сильніша, ніж колись була. Слава Україні!
Шановні захисники, я вас вітаю зі святом. І я дякую вам за те, що ви звільнили нашу Харківщину. Дякую вам за все. Слава Україні!
Любі наші захисники, захисниці, дякуємо вам за мирне небо. Зі святом вас!
Дякуємо захисникам і захисницям України! Ми в вас віримо!
Дякую вам за наш мир та спокій.
Дякую нашим захисникам, бажаю сили, мужності. Дякую, що я маю можливість зараз гуляти по парку і, наприклад, виступати в арт-просторі. Я займаюся в палаці, в театрі. Ще раз побажаю сили і мужності.
Завдяки вам ми сьогодні гуляємо і відпочиваємо в спокої. Щиро дякуємо вам.